Ось вже четвертий рік я знаходжусь поблизу фронту, скоріше навіть на самому фронті. А коли повертаюсь, мені завжди задають одні й ті ж самі питання. Що зараз у Покровську, як зараз Мирноград, чи ще ціла Костянтинівка, Бахмут, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Авдіївка та ще десятки і сотні дрібніших сіл та поселень. Але я ніколи не маю чіткої відповіді, бо у кожному з цих місць я бував десятки разів і кожного разу кожне з них змінювалось. Щоразу це було нове місто, нове не в тому сенсі, що воно стало оновленим, а в тому, що воно стало іншим.
Адреналін, адреналін зашкалює. Все. О, смотри, дивись. Хаммер. Все, дядька, поїхав. З Богом. Цивільна тачка. Кожен раз як вперше. Проїжджаємо Олексієво-Дружковку, ми вже будемо в Констахі. Погода начебто не льотна для дронів, для FPV, але, ну, росіяни вже апгрейдили себе так, що можуть літати і в таку погоду. Перший етап найскладніший – це з крайнього блокпосту проїхати по головній дорозі. Будемо зараз дивитися по обстановці. От вона, дорога життя, глянь. Жесть. Авто ще їде на фарах, піздець. Да, дядька, от така от вона Констаха. Заїхали зараз з тобою в Констаху. Ось вона, ріднесенька.
Якщо ви читаєте новини, то цілком можете подумати, що зараз Костянтинівка – це мертве місто, де не лишилось майже нікого. Але насправді перше, що ми тут бачимо, це місцеві люди, які просто ходять вулицями. Чому? Не питайте, бо я не знаю.
Лови зв'язок. Волокна дохеріще. Просто так. Ти дивись, скільки свіжих прильотів. Це вночі, здається, бо це вночі чи зранку їх так побило?
Маршрутки тут не ходять ще з літа, автівками їздити вкрай небезпечно. Тому зараз головний громадський транспорт – це власні ноги. Ну, у крайньому випадку – велосипед.
Местные, блядь, тупо безсмертні.
Та, чувак, тут піздець. Ну дивись, вона, блядь, в яскравому капюшоні. Думаю, що вони подивляться, що це вона. Жіночка їде, її не будуть чіпати. Будинок вигорів. Я проїжджав. Почалося все з того, що дрон впав, прилетів на третій поверх. Почала горіти, почалась пожежа, горіти почала одна квартира. І через десь день-два вигорів весь будинок, тому що ДСНС сюди не може заїжджати, тому що тут обстріли, тут дронів стільки, що ну просто капець. Ну, от, і так воно все вигорає. Дивись, що відбувається. О, така от вона обстановка.
І буквально за 15 хвилин, на жаль, і ще раз, на жаль, мої слова стали реальністю.
Там кто-то есть?
А ну на пятом этаже я знаю, что она и дед. Старый, который не это самое.
Так давайте вытаскивать их оттуда. Вы что? Где, на какой стороне?
Вот эта квартира.
Блядь, так это вон!
Вот эта квартира, он. Света!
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 Пятый!
Света, кума! Дом горит!
Света! Пятый этаж, вот эта квартира, да?
Да, вот эта квартира.
О, блядь, я ще пожежником не був.
Света, кума, дом горит!
О! Ти з якого? Яка квартира? На пятом кто-то остался?
Я не знаю.
Давай, дай, дай, дай.
Там я не был.
Света! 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 Да, воняет сильно, уже тут угарный. Света! Света! Ну, нема нікого. Все, вийшло, вийшло. Нормально. Все це згорить. Все це вигорить. Нема Света, нема! Вони вийшли, вийшли.
Вышли, да?
Бажаю вам.
Все, спасибо, ребята, огромное.
Давайте. Ну вы можете еще достать, там продукты у нее в холодильнике остались.
Да не надо мне те продукты, нафиг они нужны.
Ну от, це, власне, те, про що я казав. У якусь квартиру влучає впівішка, але згодом вигорає увесь будинок, бо тушити вже нема кому. Бо ДСНС тут вже немає. Бо якби було, то та ж сама FPV-шка прилетіла б в них.
О, диви, що воно валяється. Диви. Давно, да, дурочка ця? Пец.
И если, может, вы будете, когда спускаться вдоль этого дома, да, на углу, прям вот здесь лежит, наверное, может, оно с дрона упало.
Да. Снаряд, да, не разорванный?
Да, не разорванный.
Хорошо.
Та що там снаряд? Якщо повернути за той самий кут, про який казала жіночка, та трохи пройтися, то натрапляєш на отаке.
Константинівка, вона ж Констаха. Констаха багатостраждальна. Це черговий музей війни, який зробила Російська Федерація. Це школа або дитячий садок. Так, дитячий садок. Вони мене знімають дорогу. Є.
Знімаю дорогу через тебе.
А. Фу, друже, це пізда. Це пізда. Так, друже. Все, тут з Богом. О, поїхав місцевий. Давай за ним. Дивись. Красавчик. Красавець, красавець. Так, друже, ось тут пізда. Все. Ти не віриш в Бога?
Ти один, тут нікого немає.
Ага. Доведеться тобі повірити.
Давай, не роби з мене безбожника перед своїми підписниками.
Давай, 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 давай. Диви, диви, що тут відбувається у нас. Раз, два. Ця машина на наших очах згоріла. Бля. Все, заїжджаємо зараз от сюди у двір. Швиденько. Треба, головне, тут, блядь, не поїбать. Колесо не. Я тут колесо втратив позавчора.
Ховаємо машину і йдемо гуляти. Але забігаючи вперед, скажу, що довго тут не погуляєш.
Добрий день вже, день. Сьогодні 5 жовтня. Це Костянтинівка, Донеччина. Центр міста, район залізничного вокзалу. Верніше, того, що від нього залишилося.
Всі пам'ятки та краса, які були у цьому доволі розвиненому місті, зараз лежать у руїнах. Описувати тут нічого, просто дивіться самі.
Десь усередині мене імперія зла, там бедлам, безлад, ментальний злам. Демони йорзають по килимах із розбитого скла. Клаб мене сумніви сіють, щоби із них проростала пітьма. Для моєї моралі тюрма, спокуса, наркотична омана.
Імперія має померти. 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 Видалити, стерти. Імперія має померти.
Імперія має померти, імперія має померти, ця імперія має померти, імперія має померти, імперія має померти, ця імперія має померти, видалити, стерти.
Імперія має померти.
Ринок не працює.
Давно ти не був тут, да?
Давно.
О, бачиш, як було. Ось цивільна піде. Таксі, чувак. Це таксі. Парам-па-па-пам.
Вон.
Угу. Люди під завалами тут, під плитами їх достати не можуть. Люди згорають тут живцем, просто жесть. Це просто жесть. Так, треба десь тут ховати тачку. Буквально нещодавно у нас була евакуація з цього будинку. Після прильоту, після обстрілів бабуся дивом вижила. Як виявилося, її син служить в ЗСУ. Ну, так би вона залишалась би тут до останнього. Хто знає, що було, якби сюди прийшли росіяни. Таких випадків дуже багато, насправді.
Життя місцевих – це життя без опалення та електрики, без ДСНС, частково без зв'язку. Це готувати їжу просто у дворі на вогнищі. От, наприклад, чийсь обід.
Склався будинок. Це, до речі, відповідь на запитання, чи допомагає підвал, якщо там можна буде переховуватися від таких от снарядів, точно не допомагає.
Це охуєнно. Ну, тому що нас не заїбашить. Тому що нас дрон не заїбашить зараз.
Дядька, тільки будь, блядь, дуже швидко. Тут пиздець, як хуйово стоять. Тут дуже хуйово.
Головне в цю чуйку не побачити себе.
Центральна вулиця Ломоносова, місто Костянтинівка. Та лікарня п'ята була. Багато людей тут одужали, багато людей вона врятувала. Там, верніше, не вона, а фахівці, які тут працювали.
Стрілкотня.
Да, братан, да. А от і волокно, дивись. От воно. Бач?
Возьми, підніми його в руку.
Бачиш? Ось воно. Зараз це ламаємо. Волокняна.
Потримай ще.
Ось воно волокно. Давай так. Вон, бачиш? Можливо, десь ждун тут був. Тут дрон на волокні. От. Велика кількість волокна тут. Зараз 5 жовтня 25-го року. А ще на початку літа цього ж року по цій вулиці їздили маршрутки. Так, вони були покоцані від прильотів російських FPV, але вони продовжували їздити. І люди збиралися ось на таких от зупинках. Бачиш, ну зараз вона більш зруйнована. От. Я не знаю, що це. Байдужість до свого життя, да? Інстинкти само... О, дивись, ще одне волокно. Інстинкт самовиживання. Чи повністю, ну, летить, блядь. Он підар. Заряджений.
Заряджений.
Я не знаю, що це у людей у місцевих. Байдужість до свого життя, чи просто вони їбали в рот цю війну. Так, все, ми все зняли з тобою. Всі пам'ятки міста було знято.
Зараз би ще виїхати.
Що?
Зараз би ще виїхати.
Вийдемо, вийдемо на си.
Та я не можу стати, внизу інвертор, це наші реби.
Це піздець. Справжня дорога життя, чувак. Кожен раз нове авто. Нове.
Того разу ми виїхали спокійно, але вже наступного місяця я разом з поліцією проводив тут чергову евакуацію. І знову ж таки, на жаль, майже все, що я вам розповідав до цього, довелося побачити і на власні очі.
Все, погнали. Пешочком. Давай, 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 пацаны. Го, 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 го!
Так, дышим, родненькая моя, дышим. Сейчас мы бабушку с дедушкой забираем. И вчера обстреляли сильно. И мы едем уже, все. Мы сейчас их берем и едем. У нас как раз по пути, мы на выезде уже почти. Хозяйка! Какой там квартира какая-то у них? А? Да. Вот вчора був прильот. Вчора розстріляли цей двір. Дядька живой? Отдыхаешь, братанчик? Нормально все у тебя? Все хорошо, никто не обижает? І такий контингент теж є в Констахе. Хозяева! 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 Хозяева!
Что такое?
Что такое? Здрасте.
Здрасте.
Просились на эвакуацию, 27 или 25 квартира. Вы?
Да, жена там.
Все, давайте, поехали. Это мне написали, за вами приехали. Давайте. Давайте, давайте, давайте. Специально ехали за вами, давай.
Да, сейчас.
Где жена ваша?
Она в подвале.
Давай, друг, давай, давай. Что там, Ген? А?
Нет, он на машину летит!
Пир.
Подойди к машине!
Блять. Где он? На волокне или что? Где?
Вот.
Где я не вижу, блядь?
Вон летает.
А, сука! Все.
Развалил машину.
Пизда тачки.
Хорошо вышли.
Приехали. Приехали, блядь.
Сумки надо вытащить, там документы.
Прощавай, друже. Вот он, пидорас.
Вот он, блядь.
Збираємо все. Все, дружочек. Прощавай. Да подожди ты, машина, блядь. Так она еще работает. Тачка.
Там
Все. Забираем все вещи. А?
Да не сбил его, блядь, вот он, сука. Он пролетал вот тут.
Пизда. Гена, пиздец. Сейчас будут добивать, Ген.
Я знаю.
Ёбаный в рот. Парни, собирайте все, помоги вытащить все вещи. Все. Ось так от, достоялися, блядь, дочекалися, сука. Вот я, блядь. Вот така.
Течик, який працював. Летит! Летит, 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 блядь! Видишь, да, слышишь? Сейчас добьет, нахуй. А? Все, сейчас будет добивать. Вон он, блядь! Ждун! Я попал по нему? Сука! Петушара, блядь! Вот такие у нас дела! <laughs> Весело! Пиздец! А люди сидят дальше и отказываются ехать еще. Отказались, у нас 3 заявки. Причем дальше, чем вы, они в полной сраке там сидят. Сука, зла не хватает. Пизда нахуй. Ну її зараз захуярять. Її вже б'ють, блядь. Пизда нахуй. Так, кто у нас еще есть тут, пацаны? Кто из волонтеров может заехать? Давай Богдана набирать, блядь. Где он? Бодя, привіт. Нас йобнув щойно підарський дрон, другий он на волокні ледь не йобнув. Ми на це саме, на Незалежності.
Трудова 293, 394 у нас.
Трудова 293. Скажи, будь ласка, ти можеш залетіти зараз за нами? Нам треба забрати, що жінка у нас з нами і мої реби, які уціліли. Типи, блядь. Ну да, це. Дрони, да, летять?
Нормально.
Я уже сбил. Бодя! Алло! Алло! Не надо, просто едь быстрее, надо забрать нас. За нами уже третий, сука, пидор летит сюда, пизда. Давай, дядька, давай. Ну что, пацаны, весело нахуй. Весело, весело. Летит! Гена, летит! Сука, летит, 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 летит сюда, блядь. Заходи. Петушара нахуй. Блядь. Слышишь? Да. Въебало здесь. Слышишь? Сюда въебало. Гена! Гена! А? Что? Машину? Ёб твою мать, блядь! Так, дед, в сторону быстрее! Вот отец, блядь! А? Быстро уходи! Уходи, уходи, не стойте здесь, блядь! Уйдите по укрытие! Сука! Ну вот. Ще, блядь, цивильную тачку расхерячили щойно волокном своим россияне. Блядь. Забери, блин, у меня машина подбита стоит, я не могу свою вывести. Ну все, ребят, надо выживать, идите прячьтесь. Я не понимаю, ну что, курорт здесь, блядь? Ездите, как я не знаю, как в Кирилловке, блядь, летом. Быстрее забирайте документы важные, вы идите. Друг, давай, давай, давай. Давай своих девчонок, блядь, в укрытие. Пиздец. Опять летит! Сам, вон они там. Скажите мне, пожалуйста, куда вы катаетесь туда-сюда? Сука, летит! Быстро! Сюда, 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 сюда! Давай, дорогая моя, давай, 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 давай. Давай, прячьтесь, все, умничка. Где он?
Прошел.
Вы вот это вот, пожалуйста, соберитесь, я вас очень прошу, не надо тут ворон ловить. Слышите? Нас тут могут убить с вами, пожалуйста, сидите в укрытии. Куда вы ездили? В Дружковку. Чего вы там не остались? Зачем вы возвращаетесь? Пенсию, блядь! Пенсию. На том свете пенсия не нужна уже. Ай, блядь. Я кричу, потому что, ну, сколько таких уже мы в пакетах вывозили, понимаете? Вам все это шуточки, вам все это, блядь, хухры-мухры, что русские вас не тронут, блядь. Сука! Что это поехало? А? Добил, пидор?
Там краб, глянь, блядь, пидорас.
Пацаны. Да. Добьют. Давай, Старлинк, забираем нахуй отсюда, блядь.
Подожди, пока связь есть, нам еще надо держать.
Вова! Ира! Спрячьтесь! Идите, куда вы стоите, блядь? Вы что, спрятались? Я не могу с вас вообще, блядь. Что с вами не так, люди? Идите в подвал, там местные люди. Вот вы, блядь, дачники, ё-моё. Проходите.
Уйдите оттуда.
Идите вот сюда в подвал, вот здесь люди сидят. Давай. Яйца главное, вот же ж. Выходите, пожалуйста. Выходите. Вы извините, что кричу, потому что я уже контуженный. Я уже тут стою давно.
Вас тоже контузило, не?
Да проходите, так не бойтесь. А? Если Бодя сейчас приедет, закидываем вместе с этими сумками нашу женщину, Богдану пускай вывозит. А если пацаны будут ехать на броне, мы будем пытаться тачку вытащить. Давай.
А если нет, то пешком пойдем, да?
А если нет, пешком, ну закинем к Богдану все вот эти, мои все плюшки и будем идти пешком. Честно, уже хочется или вытащить машину, или увидеть, как она догорит, чтобы она, блядь, не мучила меня. Блядь, чтоб уже успокоиться. Ты разогнался прям аккуратно, тут можно без колес же остаться. Друже, рад видеть, пацаны, хорош. Хорош. Все, закидывай. Закидывайте, все вот это закидывайте. Все. Бля. Рой. Я заберу, заберу, заберу. Второго сбили, успели. Все взяли из машины. В красном этом чемоданчике. Конечно, надо забрать его. Все, да?
Так, ружье аккуратно.
Блядь. Давайте, пацаны. Фу. Все. Нормально.
Але найбільша іронія того дня у тому, що дідусь та бабця з цього будинку, за якими ми, власне, і приїхали, вирішили лишитися. Що з ними зараз, мені невідомо. От, власне, і все. От, власне, і відповідь на питання, як живе Костянтинівка. Я не знаю, що тут ще додати. Може, тут було б логічно щось життєстверджувальне, можливо, трохи пафосне. Але, чесно кажучи, дивлячись на це місто та багато інших таких самих міст вздовж лінії фронту і паралельно на той інформаційний фарш, який нам продають як перемовини, на ті стурбовані та дуже занепокоєні обличчя, які, дуже переживають за справедливий мир, так от звернутись я, мабуть, хочу саме до них, але сказати лише одне. Щасливого, блядь, нового року.
Сейчас будут добивать, Ген.
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the hills we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. Oh, what sport to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what joy it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.